Змінили млинів на Рівне. Молодіжка рівненського Вереса зіграла стартовий матч другої частини юнацького чемпіонату. Поєдинок став першою офіційною зустріччю на території клубної бази. Суперник – однолітки із одеського «Чорноморця». Під час зимової паузи команду покинули Юрій Бамболя та Назар Мигаль. Гравці на правах оренди перебралися у друголіговий ФК «Звягель» із Житомирщини. Є й кілька новачків. Зокрема, нападник Роман Ковалюк вийшов у стартовому складі. На правах господарів рівняни були активнішими у першому таймі та змарнували кілька нагод відкрити рахунок. У таймі номер 2 по воротах команди майже не били, відтак нулі після фінального свистка.
Реалізації немає. Не можемо забити гол, що я можу сказати. Розбирали гру, розбирали суперника. Ну, не вийшло, не знаю. Будемо працювати далі.
Головний тренер молодіжки Вереса Олег Шандрук погоджується, що команда цікавіше виглядала у першому таймі. Пояснює це тим, що провели перший офіційний поєдинок після тривалої паузи.
Хлопці дуже хотіли перемогти, навіть були дуже розчаровані, і це тішить. Насправді гра була, да, десь більш змістовніша, напевно, все-таки початок сезону, і фізично ми ще не готові давати 90 хвилин хорошого, хорошого футболу, тому перший тайм був більш змістовніший, у нас було два 100% моменти. На жаль, не використали. Ну, але з другої сторони на нуль зіграли, це теж такий плюсик для нас.
На іншому тренерському містку кажуть, рахунок по грі. Якщо проводити паралелі із матчем першого кола між цими командами, то в Одесі гра завершилася із рахунком 3-1 на користь Чорноморця. У рівненському поєдинку до забитого голу ближчим був Верес, втім, гра завершилась із рахунком 0-0.
Команда и тогда хорошая была, просто мы коррективы внесли в перерыве. Здесь просто поле немножко другое, мы тренируемся немножко тоже на другом поле. Отскок здесь непривычный вообще, я смотрю по ребятам, ошибки просто делают такие, которые не свойственны им. Те моменты больше, я считаю, наши защитники виноваты. Жестче ногу поставь, не было бы этого момента. Выбей просто мяч. Ну, то есть из таких ошибок, конечно, футбол складывается, но привезли сами себе момент.
Верес Ю-19 залишається на 15-му місці. У команди за 14 матчів, одна перемога, 5 нічиїх та 8 поразок. Наступна гра теж буде домашньою. В гості приїде полтавська Ворскла. Поєдинок запланований на 11 березня. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.